От як українською правильно послати до дупи? Одразу приношу вибачення за таке пікантне відео, але ж в наш час без лайки як, як баба без куфайки. Недопустимо. Втім, банальне і вульгарне матюччя непритаманне українцям. Наші ж предки вміли це робити інтелігентно і грандіозно. Тож давайте і ми навчимося. Ну, до прикладу, не поділили ви з сусідом паркувальне місце. Можете облити його такими яскравими побажаннями. Дідька тобі лисого, чув? Йди до бісової матері. Мав я тебе в дупі разом з твоїм Жигульом. Це тобі, біса, в ребро і чортяку в, в цю, в печінку, з тим паркомісцем. Всрися та й криво. І слід зауважити, що тільки українські прокльони можуть бути не лише злими, а ще й кумедними і добрими. І ось деякі, які можна використовувати навіть до друга. Яке ти жадне, чуєш? А пес би тобі губи облизав, а? Сам ти жадний, чуєш? На, поцілуй собаку в сраку. Що ти рота відкрив того, як, як шпак сраку? Щоб в тебе в роті пір'я поросло за такі слова. Поняв?
А тобі, а, а тобі, щоб, щоб курка на ногу наступила.
Ну і найголовніше, добрі прокльони, які можна насилати навіть, навіть на тещу. Боже, ви так налякали, щоб оце вас лиха біда стороною минала. Мамо, а, а що ж це попередили б? Ви оце надовго до нас? А щоб ти був здоровий, легінь ти наш, я до вас назавжди. Але це все лишень вершина айсбергу. Якщо ви хочете продовження, підтримайте цю рубрику і, і щоб ви були усі мені оце здорові. Обіймаю.